Сьогоднішні обстріли площі Свободи у Харкові.
Близько опівночі в Енергодарі колона російської техніки рушила в напрямку атомної електростанції.
Авіація влучила у телевежу у
Вже випустила шістсот двадцять п'ять своїх.
Російські літаки скинули на житлові квартали Сум авіабомбу.
Туреччина прихистила понад сто тисяч українських біженців.
Ось на що перетворилося місто усього за два
Евакуації були заплановані також з Маріуполя, Пологів, Енергодара. Втім, окупанти не дали можливості вивезти мирних жителів.
Настане день.
Мелітополь від початку окупації чинить наполегливий та відчайдушний спротив орди.
Просто пішли до магазину і стояли в черзі до банку.
Четвертій ранку рашисти вдарили по житлових будинках на північному заході столиці.
Бомбу з літака на Маріупольський драматичний театр, у приміщенні якого переховувалося понад тисяча людей.
Ворог продовжує тримати українське місто Маріуполь в
Снаряди влучили у дві автівки. Диміло так, що було видно з лівого берега Дніпра.
Довелося покинути техніку з повними боєкомплектами і документами.
Вже немає жодного населеного пункту, який би не
Наслідки ракетного удару. Ущент знищений торговельний центр у Подільському районі столиці.
Тримають оборону і на деяких ділянках фронту розбивають ворога і його техніку.
Кинула на регіон і фосфорні.
Звітують про шість уражених цілей над Харківщиною.
Армія тікала з Тростянця, лишаючи озброєння, техніку та боєприпаси.
Ударної хвилі порозбивали вікна у двох школах, дитсадку, в під'їзді житлового будинку.
В п'ятій ранку.
Від дій рашистів постраждало шістнадцять.
Стамбульська розмова має призвести до миру і припинення.